Коломийщина має єдину на Прикарпатті селекційну плантацію модрини європейської, білої ялиці та дугласії. Вирощують ці рідкісні породи у лісонасіннєвому господарстві Держлісгоспу, що знаходиться у Великій Кам'янці. З приходом весни там розпочалася активна робота. Наразі прокладають мінералізовані смуги для захисту насаджень від пожеж та готуються до посадки нових саджанців. Лісівники провели екскурсію нашій знімальній групі та показали, як вирощують шпилькові дерева з маленької насінини. Галина Досин продовжить.
Організація лісового насінництва на селекційній основі спрямована на масове отримання насіння із цінними спадковими властивостями і високими посівними якостями. Для цього спеціально створюють лісонасінневі бази. Лісонасінневе господарство Коломийського держлісгоспу знаходиться у Великій Кам'янці. Діє вже понад 30 років. Територія угідь складає 50 гектарів. Це єдина на Прикарпатті клонова плантація модрини європейської, білої ялиці та дугласії. Уже 2 роки тут господарює керівник Василь Юрчак.
Перша закладка було модрини, це було 5 гектарів, 810 дерев, закладено в 85-му році, тоді далі створювалося 15 гектарів ялиці білої, це 86-87 роки. І також дугласія, тобто псевдоцуга мензіса, це інтродуцент, який завезений з Північної Америки, але в нас гарно прижився, вирощується. Також закладений 87-88 рік. І 5,7 гектарів смереки, ялини звичайної, тобто смереки, так званої у нас.
Насіння, яке заготовляють, раніше переробляли в господарстві самостійно. Вже зараз знайшли спецобладнання, яке дає більший вихід насіння шишки, тому цю процедуру роблять у Львові. Основна частина насіння використовується в господарстві на місці та підрозділах лісгоспу, а решту реалізовують на території Прикарпаття. У найближчих планах розширення нових плантацій, продовжує керівник.
На даний момент знаходиться під деревами насаджено 30 гектарів, 20 гектарів у нас, тобто є вільними, резервними під створення нових клонових плантацій, як даних порід присутніх тут, так і, можливо, нових порід, які зараз будемо поширювати, ну, <laughs> інтродуцентів різних, ну, в основному хвойних порід.
Насіння, яке збирають з дерев у господарстві, спочатку висівають у парники. Там, у спеціально заготовленому ґрунті, за відповідної вологи і температури, визріває садивний матеріал. Навесні його висаджують на плантацію. Якщо з модриною проблем немає, то зі смерекою не все так просто, розповідають фахівці. Через посушливе літо вологолюбива порода не витримує.
От є 7 гектарів у нас виорано, зараз ми перейдемо ще дисковою бороною, і тоді буде висаджено 7 гектарів модрини європейської. Вона гарно почувається у нас, це її природній, можна сказати, ареал.
Для кращого росту та збагачення ґрунту поживними речовинами в міжряді можна висівати люпин, який є багатий органічними такими фосфатами, які краще дають ріст дерев.
Лісівники розповідають, що шпилькові насадження найбільш займисті. У голочках сконцентрована велика кількість ефірних олій, які при найменшому підвищенні температури чи іскорці спалахують як сірники. Тому у Держлісгоспі проводять застережливі заходи. Зокрема, прокладають мінералізовані смуги. Це розорані ділянки завширшки більше 2 метрів, які виконують роль захисного буфера. Їх поновлюють двічі на рік.
На даний момент уже при плані 15 кілометрів створення мінералізованих смуг ДП Коломийським лісгоспом створено 7,5 кілометрів смуг і 2 кілометри відновлено. Мінералізована смуга чим пояснюється? Що таке ґрунт? Це є мінеральні речовини. Коли ти перевертаєш цю скибу, ти що робиш? Ти траву перекидаєш під низ, і виходить, що земля захищає себе від пожежі. Дані роботи проводяться в зв'язку з тим, що так якось уже сталося традиційно, що кожної весни, кожної осені починають палити траву. Цим люди приносять дуже велику шкоду.
А ось цим деревцям вже 15 років. Ясен, клен і дуб звичайний ростуть рівненькими рядками завширшки метр один від одного. Їх посадили на місці вирубаних старих дерев. Лісівники постійно спостерігають за їхнім розвитком.
Через 15 років, бачите, які вже тут гарні культури, насадження сформоване, і зараз якраз підходить період прочистки. Значить, період прочистки буде вибрана частина дерев і буде більше гарне насадження, таке, яке воно повинно бути в натурі. І якщо побачите, через років вже ж 20-30, це вже буде гарне сформоване насадження, яке повинно бути, як ми бачимо, кругом цього насадження.
А ось так виглядає територія, на якій старі дерева вирубали. Але вона не пустує. Цієї весни Держлісгосп проводить традиційну лісокультурну кампанію з відтворення лісів. Оскільки погодні умови дозволили, то висадку провели у стислі терміни і вже до Великодня завершать. Деревця висаджують за спеціальною схемою. На території має бути 60% головної породи, а для наших умов це дуб. Решту – супутні – липа, ясен, клен. Буває, що у міжряддя, аби не було задерніння ґрунтів, садять кущі.
Посаджена культура на площі 80 гектарів. Фактично всі площі, які були вийшли з-під рубок, суцільних рубок, засаджені культурами.
Це є Шиполівське лісництво, квартал 29, відділ 12, 2,9 гектара. Дуб звичайний, клен, липа. Три дуба, ряд липи, три дуба, ряд клена. Схема посадки лісокультур. Лісокультури будемо вважати, що приймуться.
Посадити посадили. Що від нас залежить, ми все робимо.
Напередодні свят лісівники просять уважно поводитися з багаттям, аби не нашкодити здоров'ю та природі. Нагадують, у лісових угіддях Коломийщини є спеціально виділені місця, де це можна робити безпечно. Галина Досин, Андрій Гаращук з Великої Кам'янки для подій телеканалу НТК.